Друзі, привіт! Вчора був блискавично прийнятий закон та вже підписаний головою і Верховної Ради, і Зеленським так швидко 12414, який, як вже багатьом відомо, оскільки він дуже жваво обговорюється зараз, він не лише про НАБУ та САП, а точніше їх повноваження, і в цьому відео не про це, а також і про повноваження інших органів, і про громадян. В пабліках почали активно ширити інформацію, що відтепер слідчі зможуть проникати до житла без ухвали слідчого судді у разі необхідності. Ось так. Я одразу скажу, одразу прям посміхнулася, <laughs> сказавши про себе, ну це ж вже було. <laughs> Ну, явно розраховано на тих, хто точно не знає винятки в кримінальному процесі, тому сьогодні я вам поясню. В КПК до цього було так. 233 стаття, власне, вона й зазнала змін. Було так, що ніхто не має права проникнути до житла чи іншого володіння особи з будь-якою метою, інакше як лише за добровільною згодою особи, яка ним володіє, або, ось це нам цікаво, на підставі ухвали слідчого судді, крім випадків, установлених частиною 3 цієї статті. Ось саме ця частина 3 нас цікавить, тому що до неї внесли депутати зміни. А що там було до змін? Слідчий, дізнавач, прокурор, друзі, одразу кажу, не ТЦК, щоб не було хвилювань, має право до постанови ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи. До речі, частина 2 говорить, що таке житло і інше володіння, це також і транспортний засіб, щоб ви розуміли, гараж або якесь інше побутове приміщення. І от без ухвали слідчого судді дійсно є випадки, коли вони могли зайти. Які це були випадки? Всього два. Перше, це пов'язані із врятуванням життя людей та майна, і друге, з безпосереднім переслідуванням осіб, які от підозрюються в вчиненні кримінального правопорушення. Все, лише два випадки. В чому зверніть увагу, перший випадок стосується жертви, тобто коли потрібно врятувати когось, і це підстава, щоб проникнути до житла. Друге стосується злочинця, якого потрібно зловити тут і зараз. Але що тепер такого наробили депутати, що здійняли стільки галасу? Вони змінили ось як. Вони прописали, що слідчий, дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей, запобіганням безпосередній загрозі їхньому життю. Ось це новеньке, друзі. Тобто ми бачимо вже, що вони розмежовують тут випадок окремо врятування, окрема загроза статевій свободі чи особистій безпеці. Або наступна підстава – Пов'язана з безпосереднім переслідуванням, знову ж таки, осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених, і далі йде перелік статей, і це також новела. І ось, наприклад, 112 стаття «Посягання на життя державного громадського діяча». Далі статті про вбивство, далі побої, катування, тяжкі тілесні ушкодження, друзі, навіть не легкі, тяжкі. Далі погроза вбивством, залишення в небезпеці, викрадення людини, дуже, до речі, на часі зараз. І, напевно, що добре, що правоохоронні органи можуть ургентно зайти до житла, якщо людину викрали, тобто це логічно. Насильство, теракт, все це зрозуміло. Ось цікаво ще, що вони додали 259 статтю завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Тобто, друзі, ви бачите, ось тут нібито на перший погляд пішла конкретизація, отже, підстави звужено щодо проникнення в житло. І от, наприклад, вони, ось ці правоохоронні органи, проникли без дозволу, без ухвали слідчого судді. А що далі? А далі вони мають вчинити послідовно інші слідчі дії. І от щоб їх здійснити далі потрібно, друзі, почитати статтю 233 до кінця, а не так, як журналісти пишуть заголовки. І далі вже ніяких змін нема. Ні в цьому законі, ні в КПК не було до цього жодних змін. Тому що потім у такому разі прокурор, слідчий, дізнавач за погодження з прокурором зобов'язаний невідкладно після здійснення ось такого проникнення до житла звернутися до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку. Чому це важливо? Тому що слідчий суддя з'ясовує, а чи дійсно були ось ці підстави для проникнення без ухвали до житла або іншого приміщення, чи дійсно є обґрунтована загроза і надає дозвіл на подальші обшукові дії. Тому що якщо цього не буде, усі зібрані докази потім працівниками відповідно правоохоронних органів будуть визнані недопустимими, а отримана інформація підлягає знищенню в порядку, передбаченому КПК. Якщо людина не є злочинцем, вона не вчиняє злочини, які передбачені в цьому переліку тяжких статей, то заходити, проникати до житла не мають права. Я звертаю вашу увагу, що в цьому переліку немає таких статей, наприклад, як 336 ухилення від військової служби, так, або 337 ухилення від військового обліку, або 114 навіть 1, або 114 2, або військові злочини. Цього немає. І це гарна новина. І окремо щодо необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів, то вони також стосуються ці умови саме цих чітко перелічених у статті злочинів. Зайти за необхідності все рівно зможуть, якщо обґрунтують таку необхідність по першій умові. Тобто, якщо людина там потерпає якусь загрозу життю, насильство і так далі. Тут нема вичерпного переліку статей, розумієте?
І лише якщо підозрюється, то за конкретними статтями, там тяжкі статті і вичерпний перелік. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на мій телеграм-канал та на цей канал. Ваша інспектор права.